Далі говоримо про те, що так є, немає F шістнадцять в Україні, коли можуть бути чи не можуть бути, як захистити, не захистити. Авіаексперт Костянтин Криволап до нас доєднується до нашого етеру. Пане Костянтине, вітаю, я вас дочекалася.
<laughs> Вітаю. Ви мені все поламали там до цього. Ну, це не ви, це не, не ви винні, це там Олексій таке зробив.
<laughs> Я... Ах, так, Олексій, будемо з Олексієм розбиратися, значить, що там він там наробив. Слухайте, я тут а, не знаю, а, вірити, не вірити в чутки про наявність F шістнадцять в Україні. На вашу думку, от наскільки це реалістично?
Є, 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 є. Є, F шістнадцять є.
Да, на вашій футболці прекрасні F шістнадцять, можливо, собі теж надрукувати таку.
Оце, оце всі, що є.
Всі ж, <laughs> всі, що є, ну, знаєте, можуть бути ще макети F шістнадцять, наприклад. Там, пам'ятаєте, коли ще був у нас міністр оборони Олексій Резніков, і йому, здається, хтось там привіз танки, ну, макет танка, які ще не були поставлені в Україну.
Ще в нього такі, е, е, хусточка така була маленька, така носова.
<laughs> О, точно, у Резнікова ще була хусточка з винищувачем. От я не пам'ятаю, наскільки там прямо F шістнадцять був продрукований.
Ні, там був Гріпен.
А, а там Гріпен був, так? От я от просто не знаю, але це було перед одним із засіданням контактної групи у форматі «Рамштайн» тоді, так. Але, ну, повертаючись до F шістнадцять, слухайте, звідки тоді беруться ці чутки? Ну, от знаєте, я е, читаю там думки наших глядачів, наприклад, які продовжують, ну, і вірять в те, що F шістнадцять в Україні вже є, вони там себе е, показують начебто в роботі, збивають російську аві- авіацію, допомагають топити російський флот. Ну, на вашу думку, взагалі, чому такі чутки з'являються? Звідки вони беруться? Кому вони, ну, кому вони потрібні і для чого?
Ну, це два різних питання. Звідки вони беруться, це одне питання, а як вони потім там розгортаються в просторі, це зовсім інше питання.
Угу.
Ну, що було? Рютер каже, ми підготували вісімнадцять F шістнадцять для передачі Україні. Ну, то есть, тобто, пілоти вилізли і, і там кабіни там почистили, колеса помили, щось там ще таке зробили, хімчистку салону зробили, все готово, можна передавати. Да? В той же час, мабуть, десь там з інтервалом один-два дні, міністр оборони Естонії каже, а ви пам'ятаєте, що Данія, Бельгія, Голландія, Норвегія обіцяли передати Україні F шістнадцять ще до Нового року. Все. Після цього Нью-Йорк Таймс, е- чи хто там пише, очікуємо F шістнадцять до кінця року. А Росія, так, якщо Нью-Йорк Таймс чи хто там очікує F шістнадцять до кінця року, то нам вже пора вже їх збивати. Отак це все народжується.
Отак це все і народжується, знаєте, а росіяни вже кажуть, що вони познищували еф шістнадцять, які є в Україні, і, і, і все, всіх побороли, і все зробили.
Ну, от, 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 отут не, бачите, отут не, не, така не зовсім. Ну, то, що їх нема, вже не стало цих еф шістнадцять, да, то це ж нібито правда. <laughs> Розумієте, те, що їх не було, то це ж це інша справа.
Ну так, дивлячись, з якого боку дивитися.
Це все кар- картинки, які нас малюють в нашому е, розумі. Потім ми е, кажемо, що ці росіяни, що у них там в головах. Ну, так от те у них в головах, що так їм це роблять. І вони це все сприймають.
Давайте, давайте розбиратися тоді. От познищували ми сушки російські, так? Там щось штук шість за тиждень було. А хто це міг зробити? Яким, якою установкою в такому разі ми могли це зробити? Бо, знову ж таки, посилаючись на чутки про наявність еф шістнадцять, так, люди вірять в те, що це виконали цю роботу винищувачі еф шістнадцять в Україні і показали свою ефективність. І от вам доказ стовідсотковий, що це були еф шістнадцять. Ну, хто, хто це міг бути, чим це могли зробити?
Дивіться, тут е, все по <laughs> треба розділяти. Ви так все в одну кучку змішали, і зараз буде новий міф, знаєте.
Давай.
Те, що збили над Зміїним Су двадцять чотири, це одна історія. Да? Те, що збили три Су тридцять чотири е, біля на Херсонщині, да? Це інша справа. І е, до неї якось якимось чином, мабуть, приєднується остання подія, коли збили над Маріуполем Су тридцять чотири і Су тридцять. Тому що е, те, що там було біля Зміїного, там, ну, не визвало такої кількості питань, а що, а як, а чим, і там тільки починали, то тільки починались там галюцинації з різних боків, а що це було і як там сталося. І там, ну, багато версій. Я би зараз не став там на цьому зупинятися. А от е, коли збили з каруселі, коли кидали ці Су тридцять чотири, е, так як на каруселі кидали е, каби, оці планіруючі бомби, да, оце дуже серйозне питання, і росіяни там, ну, зараз там дуже серйозні розборки йдуть. А що це було, питається, да? Як це сталося? Чому це могло статися? А чому саме Су тридцять чотири?
Мабуть, ен ел о.
Що ви кажете? <laughs>
Кажу, мабуть, ен ел о для росіян.
Да, що це було, мабуть, ен ел о, да. Так от, десь в травні, в червні росіяни на повному такому серйозі казали, ми зараз тут систему РЕБу, систему захисту літака Су тридцять чотири, і та, така ж сама стоїть на Су тридцять, ми зараз її так модернізуємо з урахуванням всіх тих подій, всього того досвіду, який ми отримали під час спеціальної військової операції. І ми зараз її доработаємо. І це буде така доработка, що ви ще побачите. І десь у вересні чи на початку жовтня е, Ну, може, там півмісяця, місяць, може, помиляюсь, да? Но десь от вони там заявили про те, що вони модифікували цю систему РЕБу. Там є якесь позначення цих систем, там якісь індекси, це не має значення. Но головне, вони в кінці написали, що це не тільки дуже серйозний там постановщик перешкод, а це сукупність всіх заходів, які може зробити ця система, приводить до того, що з монітора оператора радіолокаційної станції пропадає засічка цієї цілі. Тобто він його не бачить, він стає прозорий. І це, типа, наш, наша відповідь на стелс-технології. Такі, да, вони пропадають з радара, але пропадають, тому що вони тонуть в морі чи падають там десь там в степах. Да? Да, вони пропадають, але зовсім іншої причини. А на це ж було витрачена велика кількість всяких там доларів. Да? І хтось повинен відповісти за те, що росіяни за два дні втратили так двісті п'ятдесят триста доларів, тисяч, мільйонів доларів.
Мільйонів. Угу.
Це ж хтось повинен за це відповісти, да? Е, на цю модифікацію ж пішли гроші, її ж модифікували, доложили, там все повідомили. І було сказано, що зараз ми і Су п'ятдесят сім так додамо туди, і всі Су тридцять п'ять у нас такі будуть з, з цими системами, і може вони вже почали збирати щось серійно. І тут на тобі трах-бах, і усі в дамках, усі там в полях десь. Це дуже серйозно. Тому вони зараз призупиняться, вони зараз будуть думати. Але я вам скажу, що це не повинно для нас бути таким, такою, це дуже приємно. Це дуже приємно. Коли е, Су тридцять чотири впали, я е, думаю, невже вже F шістнадцять прилетіли. Достав свою футболку, почав <laughs> з нею ходити, любуватися на неї. Да? Але це ну, такий езотеричний спосіб пригорнути матеріалізацію до цього процесу, і може так і треба робити, але я не думаю, що F шістнадцять зайшли, тому що їх вже побачили б, навіть дві штуки залетіли. Кожен літак має свою сигнатуру радіотехнічну, а це як відбитки пальців. А п'ятдесят оці далекого радіолокаційного обнаруження, как би, він постійно там літає, і він дуже багато бачить, і я не думаю, що ми могли б їх там якось сховати чи замаскувати. Це було б відомо. Крім того, американці, європейці, вони всі працюють за планом. От сказано березень, значить березень, от співпадуть кілька е, таких направлень дій, е, і підготовка пілотів, і підготовка технічного персоналу, і підготовка обладнання, і підготовка всієї інфраструктури, і підвоз озброєнь. Оце все повинно зійтись в точці, ну, наприкінці березня, і от тоді, я думаю, у нас з'явиться F шістнадцять. А те, що росіяни щось придумають протидію проти тих тактичних дій, які ми зараз зробили, і це я не, не можу там сто процентів казати, що а, цей Новочеркаськ пов'язаний з цими втратами сушок, але так як ем, це і одне, і друге пов'язано з, з роботою систем П П О росіян і пов'язано з системами РЕБО, і вони дуже кажуть, що ми тут самі потужні в мірі, нашу, нашому РЕБу там треба руки-ноги цілувати, е, тому що він самий великий, да?
Ну і...
Але все виявилось не зовсім так. І там зараз буде, ну, в якийсь час будуть, будуть йти серйозні розборки.
Угу. Ну, літак еф шістнадцять, ну це ж винищувачі, ну ви теж сказали, що ну, його важко приховати, ну щонайменше його б там, ну, хтось десь да побачив умовно в небі, як він летить, ну, просто середньостатистичний українець, так, тому що коли там а, зараз починають розповідати, що там він теоретично десь там а, в західних регіонах дислокується, щоб його ніхто не дістав, щоб там а, туди не прилетіла ракета кацапська чи щось таке інше, ну, фізично люди б це могли побачити і в сучас... ну, в сучасних <laughs> умовах ведення війни, коли люди роботу П П О викладають в ту ж саму хвилину, як воно відпрацювало, то, відповідно, якщо б еф шістнадцять з'явився, то він би ми вже відео бачили його фотографії, його в небі, в буквальному сенсі.
Неможливо. А тут F шістнадцять, це все було.
Я б у вас тут хотіла таке запитати. А, ну, ми ж розуміємо, що має бути підготовлена інфраструктура в Україні для того, щоб дислокувалися еф шістнадцять. А, і це не тільки там про злітно-посадкову смугу, де він має сідати і взлітати, а це і місце, де він має перебувати, і, зокрема, захищеність цього місця, цього аеродрому, де він може зберігатися, цих ангарів, там, умовно, де він може зберігатися. Чи у нас достатньо протиповітряної оборони, щоб це зробити і захистити ці літаки, ці винищувачі від російських атак? Бо з прикладом Петріота ми теж бачили, тільки він з'явився, росіяни почали на нього полювати. Їм, ну, не вдалося знищити, тому що Петріот показав свою ефективність в боротьбі. Там були на початку певні пошкодження, і про це підтверджували в повітряних силах. Але еф шістнадцять це теж стане такою жирною ціллю для росіян, щоб її знищувати. І, і летітиме, ну, на них просто все, що вони мають. А, чи зможемо ми їх захистити від цих атак? Чи є в нас чим це зробити?
Я вам два питання задам. Да? Перше питання. От Су двадцять чотири постійно літають, постійно пуляють цими скальпами і Storm Shadow по е, росіянам. Да? І ж по Старкону постійно луплять, по Кіровограду постійно луплять, по Миргороду луплять. Я не боюсь називати ці назви, тому що це все відомо давним-давно, і там ще Радянський Союз не встиг розпастися, а це були основні бази.
Так.
Крім того, багато аеродромів, які можуть приймати ці літаки. Це, ну, і друге питання, яке я хотів вам задати, може, дамо точні координати, де можуть, де можуть ховатися еф шістнадцять, да? Може, не будемо давати. Мені дуже сподобалась, знаєте, версія е, шановного полковника Світана, який сказав, <laughs> це не еф шістнадцять були, це були еф тридцять п'ять, у них стелс-технології, вони непомітні. Ну, <laughs> якщо у нас еф шістнадцять е, з, з такими закритими технологіями, що їх не видно, то, мабуть, не видно. Мабуть, ніхто не бачить. І відповідаючи так уже більш-менш серйозно на це питання, я вам скажу, що є дуже багато людей, фахівців, які дуже серйозно до цього ставляться, професійно в цьому розуміються, і е, зважаючи на все те, що е, маємо на цей час, роблять те, щоб ці машини дуже серйозно зберегти і зберегти конкретно таку атмосферу захисту інформації від е, всіляких там розмов про це. І це дуже розумно, тому що, як ми бачимо, що е, війна – це історія помилок. Тобто досягнення однієї сторони – це помилки іншої сторони. І якщо ти не робиш помилок, то ти, е, шансів в тебе зберегтися, вижити, зберегти свої активи е, збільшений. Не треба робити помилки, не треба створювати умови для того, щоб ці помилки робити. Ну, така моя думка.
Мгм. А знаєте, наостанок, щоб я хотіла вас запитати, а теоретично, чи можливо, щоб еф шістнадцять дислокувалися не в нас, умовно, там в якійсь сусідній країні і вилітали на бойове завдання, а, ну, нашими пілотами? Там, умовно, ми взяли в оренду якийсь аеродром за кордоном.
Ну, технічні можливості йому дозволяють. Якщо еф шістнадцять майже взагалі, майже завжди літає з підвісними баками, то йому бойовий радіус дозволяє виконувати там конкретні операції, конкретні місії. Якщо там він буде літати або з Румунії, або з Польщі, або там з Словакії, можливо.
Мгм.
Але якщо бойовий виліт буде виконано з території наших партнерів, то це буде однозначно сприйматися з юридичного, з юридичної точки зору е, як участь тієї сторони наших партнерів в військових діях е, на території України.
Мгм.
Тому я думаю, що це е, такого не буде. Я думаю, що, що можливо, і це нормально, це те, що на території України будуть е, робитись там найпростіші технічні Завдання, які стоять там, передпольотна підготовка, післяпольотна підготовка, якісь там незначні регламентні роботи, які там повинні через деякий час, згідно там журналів, виконуватись. А основні роботи будуть виконуватись не у нас. Да? Можливо таке, що коли буде починатись якась повітряна тривога, ці літаки будуть підійматися в повітря і уходити за територію України. Я, я такого теж не, не, не виключаю. Тут юридично не може бути питання використання, верніше, втягування іншої країни в цю, в ці військові дії.
Угу. Ну, в принципі, те, що я теж думала, і була цікава думка, ну, фахової людини, наскільки це можливо. Костянтине, дякую, що долучилися до етеру, дякую, що таки знайшли для нас час поговорити, роз'яснити. Чекаємо на реальні еф шістнадцять, на їх поставку, їхню роботу, щоб вже безпосередньо говорити і про ефективність, і про можливість застосування. Дякую вам і гарного, спокійного вам вечора.
На все добре.
Побачення. Друзі, мені теж хочеться вірити в казки, мені теж хочеться вірити, там, знаєте, на початку повномасштабного вторгнення в два-три тижні, що все завершиться. Мені хочеться вірити, що переможемо до кінця двадцять четвертого року. Мені хочеться вірити, що еф шістнадцять вже в Україні. Але кожен знаходить свою казку, мабуть, в яку хочеться так чи інакше вірити, в цих ілюзіях жити. Можливо, ви потім скажете, що я не мала рації. Що от я така песимістка і не вірю в те, що, в те, що воно відбулося, все є, а я тут розповідаю вам, що нічого немає. А, тому а, подивимося, як буде далі, і хто буде в цьому правий. Ви там писали мені різне, хто що там читає, хто кому вірить і хто там що робить. А, але я от на даний момент те, що я особисто бачу, то це а, просто, знову ж таки, нашу українську наївність а, про те, що ми хочемо, щоб все відбувалося швидко, щоб все відбувалося тут і зараз, і ми перемагали тут і зараз. На жаль, так не відбувається. І, і реальна війна, вона показує про те, що а, не завжди йде за планом, таким, як передбачили і розпланували, розпланувало собі командування. От, на жаль, воно так відбувається.